Дорогі батьки, любі дітки, і знову хвилиночка фізкультури. Ви вже добре знаєте всі, що треба виконувати ранкову зарядку, бо саме ранкова зарядка додасть вам сили, бадьорості і гарного настрою. Отже, сьогодні пропоную вам виконати нові вправи. Перша вправа – нахили голови. Руки на поясі, ноги разом. Нахиляємо голову в правий бік, намагаємося дістати до плечика, випрямляємо і так само до іншого. Раз, два, три, чотири. Увага! Виконуємо вправу дуже повільно, щоб добре розім'яти нашу шию і її м'язи. Наступна вправа для наших ручок. Почергове піднімання. Ноги разом, руки опущені вздовж тулуба. Піднімаємо одну ручку вгору, опускаємо і так само іншу. Ніби пташка махає крильцями. Наступна вправа теж для наших ручок. Виставляємо ручки вперед, протягуючи далеко наші пальчики, і робимо ось такі роз'єднання. Ніби пташка відкриває свого клюва. Одна ручка вгорі, одна внизу. Далі знову разом. Друга ручка вгорі, інша внизу. Тобто постійно змінюємо. Цю вправу можна виконувати швидко. Наступна вправа для нашої спинки. Ноги на ширині плеч, руки на поясі. Нахиляємося в один бік, випрямляємось, інший і знову ж таки випрямляємось. Цю вправу ми виконуємо повільно, не поспішаючи, щоб не пошкодити вашу спинку. Наступна вправа для наших ніжок. Ножки разом. Відставляємо одну ніжку в бік, приставляємо, відставляємо іншу і так само приставляємо. Знову ж нагадую, що цю вправу можна виконувати, діти, швиденько. І остання, найвеселіша вправа – вправа стрибки. Стрибаємо, змінюючи положення ніг. Права ніжка попереду і змінили ліва ніжка попереду. Стрибайте, не зупиняючись. Раз, два, раз, два, раз, два. І зупинились. Шановні батьки, звертаю вашу увагу, що діткам від 3 років до 4 кількість повторення вправ від 5 до 6. І так продовжуємо далі. Від 4 до 5 років дітки, від 6 до 7 і вже діти нашого старшого дошкільного віку кількість повторення вправ 8. Знімайте ваші відео та надсилайте. З нетерпінням чекатиму.